Фондовий ринок. Звучить складно, правда? Одразу в голові виникають якісь картинки з галасливими трейдерами, незрозумілими графіками, але насправді в основі всього цього лежить напрочуд проста ідея. Давайте в цьому розберемося. Розкладемо все по поличках, від найпершої в історії акції до того, як сьогодні будь-хто може долучитися до цього процесу.
Гаразд, давайте почнемо з історії. Щоб зрозуміти, як усе працює сьогодні, нам треба, знаєте, зробити такий собі стрибок у минуле. Аж у 1600-ті роки. Уявіть собі світ без Уолл-стріт, без комп'ютерів, але з однією ідеєю, яка змінила все.
Отже, 17 століття. Голландська Ост-Індська компанія – це була просто гігантська операція. Вони планували неймовірні, дуже небезпечні подорожі по всьому світу. Проблема? Величезна проблема. Фінансувати такі експедиції було неймовірно дорого і, що головне, шалено ризиковано. Корабель міг просто не повернутися. І рішення, яке вони знайшли, назавжди змінило світ фінансів. Вони сказали: а давайте запропонуємо звичайним людям вкласти гроші в наші подорожі в обмін на частку майбутніх прибутків.
І ось так, власне, і народилася перша в історії акція. Це була проста угода. Людина дає гроші на спорядження корабля, а натомість отримує папірець, який дає право на частину скарбів, якщо корабель повернеться. Геніально, правда? Це був спосіб розділити і величезний ризик, і потенційно величезний прибуток.
А найцікавіше, знаєте що? Перший фондовий ринок – це не була якась офіційна будівля з колонами. Ні, це були звичайні кав'ярні, порти по всій Європі, де люди зустрічалися і торгували цими частками. Вони, можливо, самі того не розуміли, але вони, по суті, створили перший у світі фондовий ринок.
Добре, стрибаємо з далекого минулого в наше сьогодення. Основний принцип, як не дивно, залишився тим самим, а от сам процес, звичайно, кардинально змінився. Давайте подивимося, як сучасна компанія потрапляє на ринок.
Ну от, уявімо собі, хтось відкриває нову, дуже класну кав'ярню. Справи йдуть чудово, і є ідея розширюватися. Як цій маленькій кав'ярні залучити гроші від тисяч людей, ну, так само, як колись це робили з кораблями?
Цей процес сьогодні називається первинна публічна пропозиція, або, як усі кажуть, IPO. Спочатку власники нашої кав'ярні йдуть до великих серйозних інвесторів. Кажуть: дивіться, у нас є крутий бізнес-план. Якщо інвесторам ідея подобається, вони допомагають вивести компанію на публічний ринок. І отут, власне, і відбувається магія. Тепер будь-хто, від величезного фонду до звичайної людини, може купити собі шматочок цієї компанії.
Тобто, і це ключовий момент, купівля акцій – це не просто якась ставка чи лотерея, це буквально робить людину частковим власником бізнесу. Ці гроші йдуть на розвиток компанії, а інвестор, своєю чергою, отримує право на частку в її майбутньому успіху.
Добре, компанія на ринку, акції є. Але чому їхня ціна постійно скаче туди-сюди? Усе зводиться до одного дуже простого фундаментального принципу.
По суті, ціна акції – це просто те, скільки хтось готовий за неї заплатити. От прямо зараз. Це такий нескінченний танець між тими, хто хоче купити, і тими, хто хоче продати. Якщо наша уявна кав'ярня просто розриває ринок, відкриває нові заклади, її прибутки ростуть, звісно, все більше людей хочуть купити її акції, попит зростає, а за ним і ціна. І навпаки, якщо з'являються погані новини, інвестори починають нервувати і продавати, пропозиція перевищує попит, і ціна, відповідно, падає.
Це справжнісінькі гойдалки вгору-вниз, вгору-вниз. І цей постійний рух є нічим іншим, як відображенням колективних надій, страхів і очікувань тисяч інвесторів щодо майбутнього цієї компанії.
Але що ж розгойдує ці гойдалки? Бо справа ж не тільки в прибутках, правда? Існує цілий всесвіт різних факторів, які створюють те, що називають ринковим шумом.
Так, що ж саме змушує ці гойдалки рухатися? Чому акція, яка ще вчора була на піку, сьогодні може раптом полетіти вниз? Це не тільки про заробітки компанії.
Ну дивіться, наприклад, що як ціни на кавові зерна раптом злетіли до небес. Бум! Це одразу б'є по прибутках нашої кав'ярні, і ціна акцій, скоріш за все, піде вниз. Або компанія отримала жахливі відгуки в пресі. Інвестори занервують. Навіть зміна керівництва, нові державні закони, якісь міжнародні торгові угоди – усе це створює невизначеність і змушує людей або купувати, або продавати.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. На ринку сприйняття – це і є реальність. Якщо достатньо велика кількість людей повірить, що компанія втрачає вартість, вони почнуть продавати акції, і компанія справді втратить вартість. Людська довіра – це така собі невидима сила, яка може створювати як економічні дива, так і фінансові кризи.
Але попри всю цю, здавалося, складність, сьогодні фондовий ринок доступний як ніколи раніше. Давайте тепер поговоримо про те, як це все працює для нас із вами, для звичайних людей.
З одного боку, є порада більшості професіоналів, знаєте, така класична – інвестуйте надовго, вкладайте в надійні компанії і просто дайте грошам рости з часом. А з іншого боку, є ця вічна спокуса спробувати обіграти ринок, швидко заробити на коротких угодах, що, звісно, набагато ризикованіше.
Але головна революція нашого часу – це, звичайно, інтернет. Він повністю демократизував доступ до ринку. Просто задумайтесь, сьогодні будь-хто, у кого є смартфон, може купувати та продавати акції на тих самих умовах, що й величезні інвестиційні банки.
Отже, що ж таке ринок сьогодні? Це, по суті, інструмент. Він дає можливість не просто торгувати. Він дозволяє підтримати грошима ті компанії, чия місія чи продукт імпонує. І, звичайно, це інструмент для досягнення власних фінансових цілей, чи то пенсія, чи велика покупка.
Бо, врешті-решт, ринок – це не просто цифри, які бігають по екрану. Це система, яка дозволяє нам усім разом вирішувати, які ідеї та які компанії заслуговують на підтримку та фінансування для свого розвитку. І тому головне питання, яке ринок ставить перед кожним, залишається відкритим: у які бізнеси варто вірити?